Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми продовжуємо повну діагностику, загальний розклад, загальна чистка періоду життя. Це другий етап повної діагностики. Чистка періоду життя від 25 років до 30. Всі, хто дивиться це відео, скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи був негативний магічний вплив, втручання, негативні програми у період життя того, хто дивиться це відео, від 25 років до 30. Саме цей період, скажіть, чи було негативний магічний вплив, втручання? Чи зараз іде негативний вплив, втручання? Кому 25, 30, від 25 до 30. Ну, лихі часи, я б назвала цей період. Дивіться, ви ще не оговтались тут із минулого, як якийсь стан залежність, рабство. Ще й такий стан, ну, ви начебто вийшли із важких відносин або після якогось погрому, катастрофи просто от ходите. Оце 25 років у вас, ви пережили дуже важкі часи. І оце йде від загоєння таке. От. Чи стан, коли ви повністю якби побачили картину, що з вами відбувалося, і ви в цьому, ви його сприймаєте, ви розумієте, що насправді з вами відбувалося. І є жінка, агресор, дуже сильний. От. А також це може бути чоловік. Якщо це дивляться чоловіки, то це може бути чоловік-агресор, який руйнував ваше життя.
От, і на цьому це не завершилося. Паралельно чомусь сильна дуже прив'язка робилась вам як морок, як ви повинні були свого агресора дуже сильно підпускати близько, сприймати як нормального, як тут таке, як між приворотом і мороком, щоб ви йому довіряли. І це постійно, постійно таке було насильство з вами. Оце на протязі від 25 до 30 років. Такий момент. От. І все звелося до того, що зробилась страшна тут картина, зруйноване життя, може бути зіпсоване здоров'я. І при цьому ви маєте оцю агресора любити дуже сильно. Чи робили програму негативні магічні втручання? Того, хто дивиться це відео в період від 25 років до 30, чи роблять зараз? Так, це було близько, дуже вам ця людина зраджувала. От зрада. Це коли вам в обличчя посміхалися, насправді вбивали, вставляли ножі в спину навмисно, руйнували життя. Причому ще могли робити таку сильну, <clears throat> мені йде як порча на алкоголізм, на депресію, щоб у вас втрачався сенс життя і ви на прив'язці от до алкоголю, якоїсь залежності мали. Залежність. Це магічно так робилось. Паралельно ще могли йти дуже сильні такі агресії, нерозуміння в родині, бо загалом, якщо у вас був чоловік або близька людина, хлопець, ви мали нормальні відносини, воно мало скластися, але так втрутилися, що всі були на ножах, сварки постійні. Скажіть вищі сили, чи лишився ще якийсь негатив, негативна програма того, хто дивиться це відео з періоду 25 років до 30.
Ну, цей період вам допомогли, як-то ви загоїли свої рани, оговталися. І ви вийшли з того стану. Зараз уже вам набагато не в такій м'ясорубці, як там. Ви вже якби відійшли від цієї травми. Так, це було важко. Один на один із ворогами. Заперечую весь негатив, убираю. Добре. Убираю весь негатив, знімаю повністю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую повністю, знімаю всі програми негативні. Із періоду від 25 років до 30 більше немає жодного негативного магічного втручання. Всі порчі на самотні ресорки, остуди, привороти знімаю, всі мороки вбираю. Заперечую весь негатив, всі хвороби, всі порчі. Прокляття убираються, знімаються повністю. Відправляю тому, хто зробив по Верховному суду. Буде так, буде так, буде так. Так, це була війна, заперечую. Зараз немає фінансів, немає вже такого бажання отого ворога вами займатися. Це була справжня брехня, тотальна зрада, втручання. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Тому, хто дивиться це відео, більше немає жодних перешкод. Убирається весь негатив і вороги відвертаються на віки вічні. Буде так. Більше немає жодних перешкод. Прошу, допоможіть, ставте на захист, день і ночі захищайте. Янголи-охоронці, прошу, закликаю. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Станьте на захист, день і вночі захищайте.
Угу. Так, паралельно я ще хочу запалити свічечку, яка зніме весь негатив, у вогні згорить і більше не болить. Буде так. Я запалюю цю свічку і очищаю повністю весь період життя того, хто дивиться це відео. Період життя із 25 років до 30 весь негатив очищає цим вогнем священним. Вогні згорить і з воском зійде повністю весь негатив із того, хто дивиться це відео. Із періоду життя 25 років, 30. Буде так, буде так, буде так. Закликаю допоможіть, вогні згорить, весь негатив з воском зійде, всі печалі, вся біль у вогні згорить, більше не болить, всі емоції, всі негативні дії спалюються. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити період життя з 25 років до 30 від негативного магічного впливу, всіх приворотів, мороків, крадників, стягів, остуди, отвороти, все лихо, що принесли люди, вороги. У період із 25 років до 30 знімається, як із гуся вода сходить, так і з того, хто дивиться це відео, сходить весь негатив з періоду життя від 25 років до 30 сходить повністю і назад ворогам повертається. Все їхнє лайно, всі їхні негативні програми. Порча на алкоголізм, порча на здоров'я, знімаю, прокляття, крадніки, стяги, мороки, все, щоб вам не робили, більше зробити не зможуть, все собі забирай. В якому б у світі не знаходилися, буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі шляхи, дороги на гроші, на любов, на здоров'я, тому хто дивиться це відео. Більше ніщо не заважає бути щасливим, обираю повністю. Всі печалі, всі сльози, всі страждання здіймаю, повертаю ворогу, буде так, по Верховному суду, буде так. Не буде все сказане здійснено, і так буде. Так, дійсно, це був важкий період, багато страждань, але вони всі ви здобули Як тільки сильніші стали, я так розумію. От. Добре. Я залишаю цю свічечку, вона знімає повністю весь негатив. І як тільки свічка догорить, весь негатив буде знятий. Буде так, буде так, буде так. А також прошу, запрошую усіх бажаючих, хто хоче на індивідуальну чистку, повну діагностику, ви можете записатися в Вайбері під відео, в описі під цим відео є Вайбер. Будь ласка, це може вам допомогти також. Дякую за увагу.